Друзі, всім привіт! Ось така у нас погода, дощ. Вирішив записати відео. Ось зробили ми таку ось невеличку ділянку для контейнерів. Поставили агротканину. Зараз візьмемо. Тут у нас саджанці лохини, малина така повно збережена, Садіра, Дерміва, Прималоба. І також Редтадзіо. Так, тут у нас приблизно двісті вісімдесят саджанців лохини. Чандлер, Дюк, Блюкроп, Блюголд, Патріот та, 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 та. Та ще один сорт. А, Нортланд. Ось так. Тут все ми підрівняли, постарались підрівняти, підрівняли. Засипали сюди шар піску. Для дренажу і ще краще видно. Ось так. Ну. Зрівняли з парничком. Дощ доки йде дощ, я така конику, я зараз живцював. Також продовжую живцювати ялівець, смарагд. Ось така кількість. Ось такий стан у нас вже лохини виглядає. Це на тиждень все молодше. Якось так. Блін, ну, якщо чесно, дуже добре, що дощ був. У нас була засуха, дуже класна погода, було сонячно, і все-таки дощику потрібно. Також хочу показати. Тут у нас матома. Тут закладено маточне коріння. Це у нас пшехиба, це пшехиба, а це каміння. Тут у нас вже пшехиба сходить. Там також трішки пішло. Так, якось так. Ще потрібно хоча б за дві касети зробити коніки. І смарагдові ялівця там далі по ситуації. Також за цей тиждень встигли зробити ще тридцять три метри траншеї по лохину. Вже засипали туди тирсу, хвойний опад. Макс шариться. Доробляємо грядку під посадку лохини.
Все як має бути. Зараз прикріплю відео також. Ага, ну, це все, що хотів вам показати. Все. Всім хорошого дня, до побачення. Також, друзі, хочу показати вам, що мені підігнала мама з Польщі. Вона вже сьогодні приїхала. Покупляла ось такі рослинки. Не знаю, звичайно, навіщо вона лохину купувала. Тільки у нас її достатня кількість. Тут ось такий у нас е, дюкроп. А це у нас дюк. Тут у нас жовта чи оранжева роза, магнолія, виноград, шовковиця та смородина. І найбільше я радий це, напевно, за жимолость. Ну і виноград я завжди хотів. Жимолость, оскільки я вже купую рік часу і ніяк не можу її заказати. Потрібно хоча б декілька кущиків для себе. Зараз я це все розпакую, покажу який стан кореневий і так далі. Ось, усе я вже розпечатав. Давайте почнемо звідси. Почнемо з лохини Дюк. Мені подобається дуже їхня упаковка. Ось, гляньте. Як тут все розписано. P H три п'ять, чотири вісім. Сонячна, садити на сонячному місці або в півтіні. Потрібна обрізка. Так, це я не розумію. Теж не розумію, висота до двох метрів. Морозостійкість до мінус двадцяти п'яти. дев'ять злотих. Ось такий у нас кущик лохини. Нічого особливого. Лохина, лохина. Так, далі у нас тут магнолія. Так, тут подібна ситуація. Ось потрібно замочити це корінь в воді, викопати яму, поставити туди рослину, закопати, втрамбувати, полити водою. Так, ну, сама ситуація. Ось такий вигляд у нас має. Якщо чесно, трішки все помінялося з Польщі, але нічого. Так, далі у нас йде це жимолость. Ось. Ось такий невеликий кущик. дев'ять злотих. Так, камчатський сорт. Теж P H шість сім. Висота півтора-два метри до мінус сорока п'яти градусів. Так, непогана морозостійкість. Так, далі у нас є смородина. Ось носком.
вісім злотих. По упаковці що у нас тут? Також гляньте на упаковці все, все вказано, як садити і так далі. Так, ось так виглядає наша шовковиця. Ну, що нічого, нічого особливого, сім злотих. Так, з виноградом трішки у нас щось непонятне. Не розумію, типу, як це так. Половину контейнера торфу нема і садилося з якогось такого, типу як мішечка. Ну, коренева система тут непогана доволі. Типу, в чому прикол? Ось зараз постараюся виняти. Ось дивіться. Коріння тут є. Прикол в тому, що садилося воно з якоїсь такої касети, типу тканинної, не знаю, типу щось, щось таке новеньке. Такий кущик винограду. Ось дивіться, все розписано. Ну, упаковки у них, у них класні. тринадцять злотих. Це, походу, у нас найдорожчий виноград. Так, тут у нас роза з кіком запечатана. Це солідно, це да. Мені подобається так все. Покрашено якийсь таким злаком. Це вже о, буде садити її. Ну і останній у нас блюкроп. дев'ять злотих. Ось такий у нас кущик. Ну, лохина це нічого особливого. Це фігня. Так. А ну стоп. Чекайте. А як тут виходить? Ось гляньте. Тут вказано P H три п'ять чотири вісім, тут три п'ять чотири нуль. Ну, можливо, це особливості сортів, але не думаю, що це має значення. Висота, тобто нуль п'ять один метр. Той, да ну, це якийсь гон. п'ятнадцять метрів, посадка ідентична. Паспорт. Хм, до речі, ну да, упаковка тут дуже класна. Так, ну добре. З цим все ясно. Ну, якось так. У нас винесуть всі саджанці на двір, зараз дощик, і постоять вони. Пропитаються, так сказати, вологою. І будемо помаленьку висаджувати. Поміняв, до речі, я повністю е, форсунки на ось такі зелені. І мені вони більше подобаються, бо там ті якісь <laughs> попались браковані. Дуже багато з них отак капало, прямо лялось. А ці радіус розпилення в них менший, сімдесят сантиметрів, але ну, хватає.
Ну, якось так.